вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття в стилі, відомому як південно-чеське народне бароко. У дев'яносто восьмому році село визнали пам'яткою всесвітньої спадщини Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури у списку об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО в Чехії. Літомишльський замок. Замок у місті Літомишль, Чехія, один із найкращих зразків палацової архітектури епохи Ренесансу в Центральній та Східній Європі, визнаний у дев'яносто дев'ятому році об'єктом світової спадщини. Сванські кам'яні вежі увійшли до списку Всесвітньої культурної та природньої спадщини ЮНЕСКО. У Сванетії їх близько трьохсот, найбільші з яких знаходяться в муніципалітеті Ушгулі. Ушгулі є другим за висотою населеним пунктом Європи після дагестанського.